Шановні члени комітету по вшануванню отця Омеляна Ковча, наші достойні цьогорічні лауреати, шановні гості, слава Ісусу Христу! Блаженний священомученик Омелян Ковч, якого наша церква проголосила покровителем нашого духовенства, є особливою постаттю в історії нашої церкви, нашого народу, історії змагань українців за свою свободу, гідність, за своє майбутнє. Свого часу, щоби так в одній фразі описати, ким для нас був отець Омелян, Блаженніший Любомир сказав таку фразу: «Син одного народу, який рятував синів і дочок другого народу, а віддав своє життя на землі третього народу». Був сином України, капеланом українського війська, парафіяльним священником, батьком великої сім'ї, великої родини, але рятував в найгірші моменти Голокосту синів і дочок єврейського народу. А відтак став парохом Майданека, як його назвали у Польщі. І там, серед цього пекла на землі, як ми чули, він бачив Бога. Його постать для нас усіх сьогодні не просто є прикладом для наслідування, а вона є історією успіху, що можна бути людиною в нелюдських обставинах. Можна перемагати навіть тоді, коли всі тобі кажуть, що змагання за свободу є безнадійні й перспективні. Можна лишитися собою лише тоді, коли ти вмієш любити Бога і свого ближнього. А означає задля нього пожертвувати навіть своїм власним життям. Сьогоднішня подія не тільки ще раз дає нагоду нам усім пригадати постать отця Еміліана, але дає нагоду побачити, що те, в ім'я чого він віддав своє життя як мученик Христової Церкви, продовжує жити. Є люди, Зокрема, люди в Україні, люди, яких ми звемо друзями України, які продовжують жити, а часом навіть віддавати себе в ім'я тих самих ідеалів. І кожного року наш комітет шукає таких людей, які, властиво, є живим втіленням того невмирущого духу любови, гідності, пошани до людини, яким жив, яким горів блаженний священномученик Омелян Ковч. І таких людей, які є сьогодні носіями цього духа, ви зараз побачите. Я хочу привітати усіх тих, кого сьогодні цей комітет наш обрав як лауреатів цієї нагороди, цієї відзнаки. Хочемо вам висловити велику вдячність за вашу самопосвяту. Бо я знаю, що коли хтось любить, він не шукає нагороди. Але ця відзнака є вияв нашої до вас пошани і вдячності. Нехай цей приклад отця Еміліана, ваш приклад вашого служіння Україні, надихає серця мільйонів. Можливо, в таких тяжких обставинах, коли кажуть, що ось в часі цієї війни ми дійшли до якоїсь межі. Ми живемо в часах внутрішніх політичних криз, зовнішнього тиску. Ми не знаємо, що буде з нами ось далі. Коли ми чуємо, що Отець пише до своїх: тут вчора вбили 50 осіб. Сьогодні таке місце можна знайти в Тернополі, в Києві, у Вишгороді, Запоріжжі, можливо, в кожному місті України. І так важливо нам в такий час, навіть в тих місцях, вміти побачити Бога, який є один і той самий для всіх. Нехай Господеві буде честь і слава навіки. Дякую. Слава Ісусу Христу!